Так, пройшла година, більше я не витерпів. Фіаско номер два. Воно сталося, як я й планував. Е, температура топки впала майже в два рази. Вихід в два рази майже. Е, дим іде капець. Тут повний піпець, що робиться. У нас тут щепа вологістю двадцять дев'ять, топка падає сімдесят шість і піде, мабуть, до вчорашнього, до вчорашньої температури на дев'яносто вісім, на сто. Я його виключаю, бо ось, бачите, значить, ця схема не працює. Або ми підсушуємо паливо, або ми топимо гарним паливом і е, сьогодні приїхали матеріали і будемо робити сушку до цього котла. Тобто зробимо сушку, яка буде сушити щепу, і вже суху щепу будемо закидати вже сюди е- бункер. Ну і будемо дивитися як. Будемо рахувати математику. Нам головне математика. От. Бачите, температура падає. Ну, вихід ще тримається, але топка буде охолоджуватись і, ну, це печаль. Фіаско номер два. Але я не дуже розстроєний, бо спробуємо. Є ще у нас варіанти, як вийти з цього положення. Можливо, вони спрацюють. Ні, то ну, тоді тільки гарне паливо і добрий фінансовий результат на виході. Дякую дуже. Така історія.